Трилапий пес. Автор Петро Ковальчук. Читає Jack Runner. Було це збігом обставин чи ні, не мені судити. Сталося це одного літнього дня, схожого на всі попередні. Задушливе жарке повітря повільно просочувалось між бетонними вулицями міста. Поодинокі дерева, висаджені навпроти тротуарів багатоповерхівок, не створювали блаженної прохолоди, а лише ставали безмовними жертвами міської спеки, від якої мріяли сховатися усі живі істоти. Я не можу сказати, що знайшов ідеальну схованку від спеки, але там я зустрів її, а також отримав важливий життєвий урок. Кафе розташовувалось на площі в центрі міста, біля двох старих лип, що перепліталися своїми кронами. Тінь від цих велетів падала на дорогу, де біля тротуарів у вічній тисняві повільно пливли автомобілі усіх сортів і розмірів. Мій столик був під зонтиком, що не могло не тішити. Зробивши ще один ковток кави, я опустив на землю телефон, який з брязкотом розлетівся на збірні частини. Ніхто з відвідувачів не звернув уваги на мою невдачу, і я швидко пірнув під стіл. Зібравши докупи телефон, я помітив невеличкого пса, який лежав на бруківці біля однієї з лип. Його очі, немов дві каштанові намистинки, дивилися далеко в порожнечу, а дихання було тихим і непомітним. Пересічний пішохід міг би подумати, що це м'яка іграшка, яка слугує декорацією для кафе, або хтось її загубив. Вухо пса здригнулося, і набридлива муха полетіла далі, шукаючи наступну жертву. Він роззирнувся по сторонам і з певним зусиллям звівся на ноги. Ліва передня лапка не торкалася землі і перебувала у зігнутому стані. Утримуючи рівновагу на трьох лапках, він підстрибом пошкандибав між столиками. Зникнувши з поля зору, пес залишив у душі відчуття спокою і безтурботності буття та обтяжив мій розум лише одним питанням – як він покалічив свою лапку. Мій наступний візит до кафе не повинен був відрізнятися від попередніх разів. Прийти, зайняти столик навпроти дороги та споглядати на офіціантку. Вона мені подобалася, і я мріяв розпочати з нею розмову, але страх зупиняв мене. Я не знав, чого саме я боюся – відмови, згоди чи просто показатися дурником.
В результаті своїх роздумів я витискаю з себе два-три слова, які вкупі становлять замовлення, і втуплююся в телефон. І знову страх переміг. Мій внутрішній голос постійно запевняв мене, що влучна мить для знайомства ще настане, але ця мить – це не сьогоднішній день. Цього разу, вмостившись за столиком, я звернув свій погляд не на офіціантку, а на трилапого пса, який підстрибом шкутильгав у мій бік. Я подумав погладити його, коли він підійде ближче, але він зупинився в тіні лип, і я лише продовжував розглядати його хвору лапку. Жодних зовнішніх пошкоджень, дрібних ранок я не помітив, вивихів і набряків також не було. Він просто не міг опиратися на лапку. Ця думка гнітила мене і завдавала болю. Як він виживає сам у цьому світі? Трилапий рушив до найближчого столика і благальним поглядом дивився вгору. Бізнес-леді, яка сиділа за цим столиком, щось палко обговорювала по телефону. Тримала в руці надкушений круасан, з якого виднілася рожева начинка. Благального погляду вона не зауважила. Лише коли шматочок за шматочком круасан зник за губами жінки, пес покинув свої надії і пошкутильгав далі. Мені кортіло також пригостити його чим-небудь, але на моєму столику було порожньо. Я замовив тільки каву. На круасан чи пончик мій денний бюджет не був розрахований. Мої думки були спрямовані на це веселе створіння, що, висунувши язика, шкутильгало між столиками. Люди в кафе не бачили його, занурившись в крихітні світи в екранах своїх телефонів. Навіть пара закоханих, перед ними лежав букет троянд, зависла в соцмережах, і час від часу вони показували щось одне одному, сміючись. Я відчував себе астрологом, який спостерігає за рухом планет чи зірок. Поки весь світ дивиться під ноги, я спостерігаю за зорями. Я спостерігав і думав, як було б класно почухати його за вушком. Цікаво, яка на дотик його шерсть? Чому він шкутильгає? Наступного разу треба його нагодувати. Цього разу я мав круасан і хотів погукати пса, який, немов відчуваючи пильний погляд, уникав моєї компанії. Трилапий тинявся біля людських ніг у пошуках чи то їжі, чи веселої компанії, в якій його приголублять і почухають. Але я слабак, потрібно лише раз присвиснути, і він прибіжить. Але ні, я спостерігаю далі.
Блакитнокрилий метелик вирішив відпочити на теплій бруківці, але його відпочинок тривав недовго. Пронизливий гавкіт пса холодною хвилею прокотився у жаркому літньому повітрі. Він помчав, висунувши язика, на місце, де сидів метелик. Потім озирнувся. Відвідувачі кафетерію досі не зважали на пса, продовжуючи займатися своїми справами. Я, відламавши шматочок круасану, спробував привернути увагу трилапого. Спробував присвиснути. Те, що в мене вийшло, було радше схожим на шипіння пробитого колеса. Мені здалося, що люди навколо почали скоса на мене озиратись. Я залишив свою спробу, а пес пошкутильгав далі. Дні спливали. Пес шкутильгав менше, обережно ступаючи пошкодженою лапкою. Скоро він знову зможе повноцінно бігати, а я й досі не погладив його. Невже я таки повинен гукати його через увесь заклад, аби він підійшов до мене? Якщо він не відгукнеться, злякається, що мені робити? Що подумають люди? Під час однієї літньої грози я проходив повз кафе і побачив його маленьке мокре тіло, скручене калачиком під липою. Може, забрати його із собою? Я беру його під руки, закриваючи власним тілом від дощу, і швидко рушаю додому, де він щасливий, крутиться біля моїх ніг. Хеппі-енди трапляються з іншими, але не зі мною. Це лише фантазія. Я мовчки минув липу, де тремтячи лежав пес. Я уявляв, як добре було б, якби він оселився в мене. Але що я зробив для здійснення своєї мрії? Він майже не шкутильгав і перебігав швидше. Якось він зачепив мою ногу. Тоді я знов почав виловлювати його маленьке тіло поглядом. Перебуваючи завжди у доброму гуморі, сьогодні він грався зі шматком поліетиленового пакету, шарудіння якого порушувало напівмертву тишу кав'ярні. Трилапий підійшов і почав гратися біля моїх ніг. Я застиг, гадаючи, що робити. Може, почухати негіднику спинку? Ні, нехай грається, ще почухаю. Краще закінчу смакувати тортик, перш ніж торкатися до нього. Закинувши останні шматочки торту до рота, я відчув порив холодного вітерцю, що викликав мить блаженства у такий спекотний день. Трилапого не було під моїми ногами.
Пакет викинуло на дорогу позаду мене, і пес кинувся його наздоганяти. Вхопивши втікача своїми зубами, він трусив головою в різні сторони, намагаючись остаточно його розірвати. Пролунав скрегіт гальмівних колодок, і шипіння гарячої гуми заповнило повітря. Трилапий пес зник під колесами автобуса, який різко загальмував. Водії і пасажири колихнулися вперед і повернулися в попереднє положення. Я з жахом застиг на місці. Люди в кафетерії на мить відірвалися від чашок з кавою і телефонів, допитливо озираючись на автобус. Водій вийшов із кабіни, присів навпочіпки, підняв з-під коліс автобуса маленьке пухнасте тільце. Він не дихав. Кілька чоловік вімкнули камери, щоб зафільмувати те, що сталося. Для них це був лише новий пост у соцмережах і не більше. Але не для мене. Палючий біль і чорний відчай підкотився важким клубком до горла. Водій автобуса мовчки поніс кудись тіло, а я потупив погляд і не вірив у те, що побачив. Він щойно грався тут. Якби я грався з ним, цього б не було. Автобус рушив далі. А відвідувачі не розуміли, звідки тут з'явився пес, ніяково переглядаючись. Не знайшовши відповіді на свої питання, вони продовжили сидіти, ніби нічого не було. Його не стало. Я відчув порожнечу, яка крижаною водою розливалася по моїй душі. Цього б не сталося, якби я був трохи сміливішим. Я картав себе за те, що не покликав його. В одну мить все змінилося. Я можу сказати лише одне. Я не буду більше чекати влучної миті. Життя одне, і потрібно діяти, незважаючи на внутрішні страхи. Неважливо, яка відповідь чекає мене. Життя у світі фантазій ні до чого не приведе. Потрібно рухатися вперед. До мого столику підійшла офіціантка, і я, зважившись, поглянув їй в очі. Наші погляди зустрілись.